Друзі, всім привіт! У нас сьогодні такий траурний день. У нас помер хом'як. Ну ми зараз підемо на горку кататися, щоб трошки розбавити свою грусть. Так, ось один лікар прийшов. Так, тебе як звати, Джек? А ну подивись на камеру. М, передавай привіт. Так, будемо вже веселитися, плакати не будемо. Так, ось наша гірка. Зараз будемо кататися.
Ко мне!
Так, ну що, буде Злата їхати?
На, держи. Привет! Держи. Ну что, на счет три? Раз, два, три. Половина. Давай, біжи назад.
Так, другий претендент їде.
Сережа, ти зараз вріжешся! Ногой! Ногой лівой, лівой, лівой!
До речі, там яма вирита, ніяк не огороджена. Зараз дванадцять годин дня і чомусь дітей нема на гірці. Незрозуміло. Як ми приходимо ввечері, їх тут повно. Ну взагалі-то не забувайте, що зараз військовий час і війна йде в Україні. А ми вийшли покататися, бо світла нема. От, а дома сидіть, ну, нема інтересу. Треба прогулятися трошки. Так, а тепер папа хоче проїхатись. Не розвалю санки. Ой, не влажу, не влажу в санки, але все одно проїдусь. Рухаємося. Вперед! О! О! Ох, клас! Ух! Ух! Так, там яма, зараз підемо подивимося, що за яма. О, відчуття класні які. Друзі, це було яскраво, мені сподобалось. Так, а ось яма. Я не зрозумів, чому вирили таку яму біля дитячої площадки і ніяк не огородили. Ми ввечері їхали на санках з горки і чуть сюди не в'їхали. Любиш кататися, люби і саночки возить. Народний вислів.
Готова? Да! Один, два. Полетіли! Там яма.
Дітки, а ви давайте удвох проїдьте зараз, зараз.
А ну давай сюда. Блин. А, а як? А я не...
Вмостились?
За, тобі нормально?
Да?
Щасливої дороги.
Ага.
Зараз подштовхну. А, вже не встиг. Новий трюк.
Стой, тут, стой, подожди.
Евгения, тільки не убігай.
Давай, знаєш, як Євгеній ми зробимо? Давай так. І ти іди до мене. Залазь.
Злата, толкай, толкай санки.
Давай. Жопой вперед.
А давай, Сереж, тепер ми всі вместе.
Ему не нравится.
Євгеній, ну як ти?
Сереж,
Злата, почекай, не лякай, він, мабуть, перелякався. Євгеній, ти перелякався? Ну добре, не будемо тебе мучити.
Да, все.
Друзі, як ви бачите, погуляли ми гарно, діти радіють. От, майже забули про хомячка, який помер. Так що я вам рекомендую, якщо у вас якісь негаразди, одягайтеся, виходьте на вулицю з санками, з лижами, з ковзанками, у кого що. І гуляйте з дітьми, і буде все. Зараз покажу панорамку. Так. Так, а ось о, покачатися можна. Я колись займався літом. Так. Ну все, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте переглядати інколи.